Моє попереднє відео про електронні сигарети отримало вікове обмеження на YouTube. Але сьогодні ми знову повернемось до цієї теми, тільки в цей раз я буду більш обережний в своїх висловлюваннях. Та й розберемо ми це все куди глибше, ніж минулого разу.
І давай я одразу поясню, що цим відео не пропагую вживання шкідливих для твого здоров'я речовин, а навпаки, застерігаю від цього.
Одразу приношу свої вибачення за клікбейт у назві цього відео, але якщо ж ти на нього зайшов, то я вже бачу тебе наскрізь. І ні, я зараз не про те, що ти валяєшся на дивані в одних трусах з телефоном в одній руці, а другою обіймаючи пакет чіпсів, а про те, як наївно ти вважаєш, що кинеш курити звичайні сигарети за допомогою електронних. Отже, почнімо здалеку, а саме з історії. Згадаємо приблизно 4000 роки до нашої ери. Саме тоді давні індіанці вперше почали вживати листя тютюну, жувати, курити, вдихати дим та навіть вводити за допомогою клізм. І тоді вже понеслась. То вони пригостять сушеним тютюном Колумба, який не зрозуміє призначення цих листочків і просто викине їх за борт. То священна інквізиція приговорить Родріго де Хереса до тюремного ув'язнення за те, що той випускав дим з рота, і всі подумали, що то з нього біси лізуть. І тільки в 1531 році вже європейці поступово почали вирощувати тютюн. Перша плантація була засаджена іспанцями на острові Санто-Домінго. Тобі ця інформація геть не потрібна, просто назва острову дуже гарно звучить, та й виглядає він дуже живописно, чимось навіть схоже на Львів. Саме тоді паління почало поступово входити в спосіб життя переважної більшості людей, і відповідно, що врешті-решт це стало модним. Паління вважалося повністю нормальним заняттям як для чоловіків, так і для жінок, і деякий час усі настільки не розуміли небезпеки, яку несуть в собі тютюнові сигарети, що досить тривалий час їх паління позиціонувалося ледве не корисним. Те, що курити було модно, ідеально продемонстрував серіал «Гострі козирки», де персонажі, як головні, так і другорядні, протягом серії скурювали незчисленну кількість цигарок. Тільки от про здоров'я акторів добре подбали. Під час зйомок їм видавали трав'яні сигарети. І ні, не ті, про які ти подумав, а звичайні, тільки замість тютюну в них були лікувальні трави, без нікотину та іншої дряні.
От зараз вже 2022 рік, а так звана тютюнова епідемія нікуди не зникає, а лише продовжує поширюватись в геометричній прогресії. Мало того, що цигарки безпечніше аж ніяк не стали, так ще й з'явились аналоги у вигляді iqos, glo, вейпів та ось таких от одноразових електронних сигарет, які ще в простолюді називають одноразками.
Тютюнова промисловість як в Україні, так і в більшості інших пострадянських країн ніколи належним чином не контролювалась.
Саме тому придбати одноразову електронну сигарету може будь-хто від мала до велика. І навіть якщо тобі 14 років, ти навчаєшся у 8 класі і навіть рослинність на твоєму обличчі ще не з'явилась, скоріш за все документи у тебе все одно не спитають. Називати свій вік я не буду, але прямо зараз піду і куплю собі одноразку.
Добрий день. Можна elf bar на 1500 з полуничним морозивом?
Можно. Спасибо большое, приходите.
Оце, да?
Да.
Дякую. Вуаля, електронка вже у мене в руці, і гроші продавцю успішно переказані.
Ти запитаєш, чому ж дітям та неповнолітнім підліткам без питань продають одноразки? Все просто – клієнт-орієнтованість. Дорослі мужики, що 20 годин на добу вкалують на заводі, курять моцні тютюнові сигарети, можливо, навіть без фільтрів. В оцих ваших різнокольорових курилках вони точно не зацікавлені. В вейпи та нагрівальні системи по типу iqos чи glo ще можна повірити, вони дійсно користуються популярністю, здебільшого у жінок, яким, бачите, огидний запах сигарет. А от запах котячої сечі в самий раз. Тільки от не називайте мене сексистом, окей?
Електронні смоктульки з різними смаками користуються популярністю здебільшого у малолітніх та не дуже розумних п'ятикласників, які не можуть собі дозволити купити тютюнові сигарети, але здаватися крутими дуже-дуже хочеться. Очевидно, що різнокольорові свистульки із різними мультяшними малюночками точно не клієнторієнтовані на дорослу аудиторію.
Нікотинова залежність утримувала в людях тягу до тютюну тисячоліттями. Але, як ти сам бачиш, люди не змінюються. От, припустимо, ти вже майже дорослий хлопець, в тебе, можливо, є якісь плани на майбутнє чи якісь мрії, і взагалі ти крута та сучасна людина. Рофли, крінжі, всі діла. Але ти все одно не встояв перед спокусою затягнутись черговою дозою нікотину. Хіба що тепер не зі смаком лайна, а якогось, наприклад, яблука чи винограду.
Брехати не буду, це дійсно смачно. Приблизно такий самий ефект буде і у тебе після першої затяжки одноразкою. Ти, звісно, не повалиш з ніг, як я, і якісь умовні галюцинації в тебе теж навряд чи почнуться. Але легке запаморочення я тобі гарантую, особливо якщо до цього ти в своєму житті ні разу не споживав нікотин.
Звісно, вже секунд через 20 усі негативні дебафи пройдуть, і все, що ти захочеш, це вгадай що? Правильно, зробити ще пару затяжок. І у підсумку ти станеш нерозлучним із своєю одноразовою шкідливою іграшкою, і точно не випустиш її з рук по дорозі на пари чи на роботу. Після однієї викуреної тютюнової сигарети ти точно не захочеш закурити ще одну, тому що гидке відчуття та сухість рівня сахари в роті не змусять довго себе чекати.
А от вдихати пари з приємним смаком ти можеш буквально цілий день, і тобі це навряд чи колись набридне. Хіба що перекуриш та зловиш передоз.
Весь секрет в тому, що замість лужного нікотину, який міститься в звичайних сигаретах, разом із паром одноразки ти вдихаєш сольовий нікотин.
І прикол тут зовсім не в тому, що після нього ти будеш ловити глюки чи дивитись на літаючих єдинорогів.
Основна відмінність сольового нікотину від лужного полягає в тому, що перший набагато краще засвоюється твоїм організмом. Відповідно, накуришся ти швидше, ніж від звичайної сигарети. Тому що лише в одній раковій паличці міститься майже вся таблиця Менделєєва, а саме ефірні олії, оксиди вуглецю, сірководень, ацетон та аміак. І це навіть не весь список. Я просто назвав ті хімічні елементи, про які ти в теорії міг чути навіть в школі на уроках хімії. Все, що можу сказати, щоб не затягувати хронометраж, це те, що майже усі ці елементи для нашого організму отруйні, особливо в симбіозі одне з одним. Отже, з усіх витікаючих виходить так, що рівень pH в лужному нікотині становить приблизно 10,5-11 одиниць, що дуже далеко від нормальних показників. А от рівень pH в сольовому нікотині близький до його рівня в людському тілі, слині та навіть у воді, а саме плюс-мінус 6 одиниць. І отже, до чого я це все веду? А до того, що не дивлячись на меншу шкідливість одноразових електронних сигарет, залежність та звикання до них виробляється набагато швидше, ніж від тютюну.
Підсумовуючи усе вище сказане, то сольовий нікотин у рідині одноразки швидше засвоюється та й поступає він всередину тебе буквально в промислових масштабах. Сам порахуй, скільки раз за день ти тягнешся до своєї дудки, щоб затягнутись. Ось так. По моїм особистим та максимально поверхневим підрахункам, за одну добу куріння одноразки ти викурюєш приблизно одну або півтори пачки звичайних сигарет.
Сам по собі сольовий нікотин – це звичайний той самий лужний нікотин, звичайнісінький, тільки змішаний із кислотою для кращої засвоюваності. Ось і все. І засвоюється він дійсно краще. Виробники точно не брешуть, коли кажуть, що одноразка не така шкідлива, як тютюнова сигарета. Але скажу тобі точно, що й не корисніша. Усе, що накалампоцано в ось цьому резервуарі з рідиною, це гліцерин, пропіленгліколь, ароматизатори та безпосередньо сам нікотин. І це все. Тільки от не думай, що якщо тут відсутні смоли, як у тютюнових сигаретах, то ти не підхватиш рак. Ще й як підхватиш, тільки от трошки пізніше. Щоб зрозуміти причину, потрібно розібратись з усіма компонентами рідини. Давай коротенько. Гліцерин – це звичайна харчова добавка, яка є буквально скрізь. І боятись її – це все одно, що боятись дихати. З ароматизаторами та нікотином усе зрозуміло. Один надає смак, а другий характерний ефект. А от вас, пропіленгліколь, я попрошу затриматись.
На перший погляд, це така сама нешкідлива добавка, як і гліцерин. Він також міститься ледве не в усіх продуктах, які ми щодня споживаємо. І присутній він навіть в інгаляторах для астматиків. Тільки от температура нагрівання аерозолів в інгаляторі не перевищує температуру оточуючого середовища. А от температура випаровування в твоїй одноразці досягає на хвилиночку 300 градусів по Цельсію. При такому сильному нагріванні пропіленгліколь утворює формальдегід, а це отруйний газ, який в усьому світі визнаний канцерогеном.
Отже, дістаємо подвійні аркуші та підсумовуємо пройдений матеріал. Давай тезисно. Сольовий нікотин засвоюється краще та швидше. Через його більшу споживану кількість звикання також формується досить швидко. І рак ти все одно підхватиш. Питання часу.
І це аж ніяк не спроба тебе налякати. Ти сам вправі вирішувати, як саме тобі труїти свій організм і чи треба це взагалі робити. Моя задача лише зосередити твою увагу на деталях та наслідках, щоб ти розумів, що саме надходить в твій організм та як воно на тебе впливає.
Тепер з урахуванням усього вище обговореного ми повертаємось до теми залежності. Тут, як і в більшості інших залежностей, винен ось цей красень. Знайомтесь, дофамін. Це гормон, який твій мозок виділяє тоді, коли ти отримуєш задоволення, або взагалі будь-які приємні відчуття. І звісно, що будь-який нікотин без зайвих запитань простимулює вироблення дофаміну та інших гормонів із класу бити або бігти, по типу норадреналіну. Аналогічно працюють алкоголь та будь-які наркотичні речовини, вживання яких я, звісно ж, засуджую, нікому не нав'язую і не пропагую. Це все погано, шкідливо та небезпечно. Окей?
Наш мозок, хоча й здається дуже розумним, але в той же час він дуже наївний і вважає, що усе, що приносить задоволення, просто не може бути шкідливим. На наслідки йому начхати, це вже не його проблеми, а твої.
Так і з'являється синдром відміни та толерантність, пояснюю на пальцях. За замовчуванням організм виробляє дофамін самостійно. Наприклад, коли ти споживаєш смачну їжу, дивишся цікавий серіал та й взагалі займаєшся тим, що тобі подобається. Але як тільки ти даєш своєму організму неприродне джерело дофаміну, в нашому випадку це сигарети, він припиняє сам його виробляти. А навіщо мені виробляти свій дофамін, якщо мені і так його дають? Приблизно так сказав би твій організм, якби був людиною і міг розмовляти нашою мовою.
І тепер вітаю! Кинути палити тобі буде неймовірно важко. За допомогою сигарети даєш своєму організму дофамін, який він сам виробляти більше не хоче. А якщо ж ти відмовляєшся вносити в свій організм дофамін шляхом тютюнопаління чи куріння одноразок, то одразу готуйся до нестерпної ломки.
Коли регулярні поставки дофаміну раптом припиняються, твій організм починає панікувати. Він не готовий сам виділяти цей дофамін, тому що банально розучився це робити та адаптувався під те, що отримує його від тебе. А на переадаптацію знадобиться багато часу, сил та емоцій. І під час цієї переадаптації всередині тебе почнеться щось на кшталт дідовщини в армії. Твій організм умовно почне то відтискатись, то драяти парашу зубною щіткою, то бігти 10-кілометровий крос в берцях, в які насипали дрібного каміння. А якщо вже серйозно, то будь готовий до постійної зміни емоційного стану. Сьогодні в тебе може бути апатія та ностальгічні думки про те, як смачно було обсмоктувати свою одноразочку. А вже завтра ти отримаєш заряд мотивації і почнеш радіти, що нарешті почав кидати. І така нестабільність твого настрою буде продовжуватись місяцями, звісно, якщо ти палиш вже тривалий час, а не просто з друзями за гаражами раз на тиждень за компанію. Хоча цього також не рекомендую. Деякі вважають, що куріння одноразок допоможе їм відмовитись від тютюнових сигарет та кинути їх палити. Але це настільки наївно, що аж смішно. Усе, що зміниться після твого переходу з тютюнових сигарет на електронні, це просто тип нікотину. І все, більше нічого. Ти так само продовжиш курити, тільки тепер не смердючий та хиткий Вінстон синій, а якусь приємну смоктульку, наприклад, зі смаком полуниці, як у мене. Можливо, через якийсь час тобі просто стане огидним запах та смак цигарок після тривалого куріння одноразок. Це і є усі зміни.
Кинути палити це тобі ніяк не допоможе. Як я вже сказав, це просто заміна нікотинів. Це те саме, що замінювати газовану воду негазованою. Як не крути, вона все одно залишиться водою. Коротше кажучи, щоб кинути палити, тобі потрібно мати міцну силу волі. Ну або взагалі не починати. І тоді все в твоєму житті буде набагато краще. Повітря буде свіжішим, трава зеленіше, небо. Ну, коротше, ти зрозумів.
Для кращого розуміння пропоную розібрати тему нікотинової залежності більш детально.
Залежність від будь-чого, в тому числі від нікотину, поділяється на фізичну та психологічну. Фізична – це по факту все те, що пов'язане з виробленням дофаміну, це ми з тобою вже розжували. А от психологічна залежність – це вже штука взагалі неприємна і лікується набагато складніше, аніж фізична. Простими словами, це асоціація процесу куріння із якимись емоціями або думками. Наприклад, багато хто курить, коли сумно, або у стані стресу, або агресії, а декому просто подобається випускати дим з рота, і це також вид психологічної залежності.
Багато хто не гидує ранковою сигареткою під чашечку ароматної кави, або ж дуже любить покурити після їжі чи, наприклад, під час прогулянки. Але ми пам'ятаємо, що мозок дуже гарно запам'ятовує те, що ти робиш і при яких обставинах. Наприклад, якщо ти будеш курити після кожного прийому їжі, навіть коли ти просто заточив снікерс на перерві, то твій мозок непомітно для тебе зробить цю процедуру систематичною. Простими словами, перетворить її на звичку. І, як ти сам можеш здогадатися, не саму корисну. І тоді сигарета стане твоєю десертною стравою на сніданок, обід та вечерю, точнісінько як у студентів з общаги. Хоча в тому випадку сигарети це і є сніданок, обід та вечеря. Тепер я дам відповідь на питання, яке скоріш за все цікавить тебе більше всього. Чи можна зловити передозування від сольового нікотину? Так, ще й як можна.
Якщо більше однієї тютюнової сигарети зараз ти не викуриш, ну звісно, якщо ти не в стані стресу або не дід, який пройшов усі війни, то одноразку ти куриш нон-стопом, тому що вона смачна і норми ти не відчуватимеш.
І тоді в твої двері постукає його величність передоз власною персоною. І будьте ласкаві, тримайте ось вам нудоту та запаморочення, а потім ще й спрагу, сухість у роті і ще багато не дуже приємних сюрпризів. Бажання курити далі в тебе зникне мінімум на годину, але як тільки ти провітришся та трошки відійдеш, знову почнеш як ошпарений шарпати по кишенях в пошуках своєї свистульки, щоб затягнутись. Ну то що, тепер ти став трошки розумнішим, ніж був на початку цього відео. Пиши в коментарі, скільки разів ти затягнувся своєю одноразкою, або ж скільки сигарет викурив протягом усього ролику. Бережи своє життя та здоров'я та ніколи не починай палити. Неважливо, чи то будуть тютюнові сигарети, чи електронні, просто не починай. На створення цього відео пішло, мабуть, найбільше ресурсів та зусиль, ніж за усю історію мого каналу. Тому я сподіваюся, що заслуговую на твій лайк та коментар для просування цього відео. Ну а зараз нам з тобою час прощатись, але лише до наступного ролику. Тому всього тобі найкращого та бувай здоровий!